Невід'ємним елементом церкви є спільна впорядкована благодійна діяльність вірних, однак, з другого боку, не може бути такого, щоб діла милосердя поодиноких християн стали зайвими, адже людина, крім справедливості, потребує і завжди потребуватиме любові.
Митрополит Андрей Шептицький звертається до нас сьогодні словами, які є дуже актуальними. Митрополит Андрей говорить про те, щоби привчати молодь і дітей любити свою землю, свій край, любити працю, не лінуватися. Як казав Тарас Шевченко, і чужого научайтесь, але свого не цурайтесь. Митрополит звертає цю увагу, щоби ми привчали нашу молодь до любові, любові рідної землі, всього того, що є наше рідне. Звичайно, маємо пізнавати культуру, мистецтво інших народів, але пам'ятати і про своє. Просімо Бога, щоби допоміг нам любити нашу землю, любити не просто на словах, але своїми вчинками, своїм щоденним життям свідчити про те, щоби дякувати Богові за дар, який маємо, дар нашої батьківщини, там, де ми живемо. Просімо Бога, щоби допоміг нам пам'ятати про те, що так само і колись дійдемо до небесної нашої батьківщини. А якою буде ця вічність, залежить вже від нашого життя тут, на землі. Нехай Господь благословить увесь наступний день. Молімося, щоби наші думки, наші слова, наші вчинки були спрямовані для добра людей і слави Божої. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.